Всім доброго дня, друзі. Ну що, такі у нас огірочки, ось бачите. Ну, холода і просто на місці стоять, огірки валом. Я вже два рази обривав, щоб він тягнувся до верху. І вообще, ночью холодно, сьогодні ночью було тринадцять градусів. І вони на місці стоять. Ну, зараз я вам покажу, які у нас є огірочки. Ну, ось дивіться, в принципі, вони нормальні, але зараз у нас там є одна единичні варіанти, я вам зараз покажу, може, ви щось підскажете, що це таке може бути. А так огірочки ось вони стоять. Вони вроде би нормальні. Ось дивіться, є. Я монофосфат калію дав, трошки почали жовтіти. А так ось о, є огірочки. Ось. О. І це так везде. Ось огірочки, бачите. Ну, везде, на кожному кущику, ось на сетці. Везде вони є. Нижні це я вже два рази обривав. Вони заново вилазять. І зараз я вам покажу, що у нас є, трапилося. І ось, друзі, отака штука. Стоїть, стоїть і просто бах, зав'яв. Хто може підсказати, що це може бути таке? Це там буквально ось за три дня ось раз. Зараз я пройдуся ще. Ось о два. Більше вроде нема. І перед цим теж воно пару штук. Цей вже доходить, в'януть, і отой. Ну і все, вроде би більше де нема. А, і воно там третій лежить. Ось. Це буквально ось за два дня. Що це може бути таке, то хто знає, може, шарить. Бо я перший рік, то підскажіть, будь ласка. Ну що, друзі, отакі у нас огірочки. Ну, вроде би є, на кущиках є, але вони не ростуть, бо холодно. А по поводу того, що вони так в'януть, може, хтось побачить моє відео, хто вже не перший рік е, садить огірочки, і підскаже, що це може бути таке і чим можна його відроби, обробити цей огірок, щоб такого не траплялося з кущиком. Все, всім пока.